Система захисту Туман на винограднику. Підписник вирішив спробувати, але допустився критичної помилки. Не можна вимикати систему в жодному разі. Додаю декілька фото вам для прикладу. Ось таке було обледеніння. Не можна відключати систему. Навіть якщо на вулиці зараз 10 година ранку, плюс 15, але на пагонах є крига, не можна вимикати систему. Має повністю вона зійти. Потім тільки після цього вимикаємо. Він фактично вимкнув о 7 годині чи о 8 ранку, крига була шалена, тобто температури танення фактично не було, і він перестав дихати. Виноград це пагубно знищує. Система працює навіть при мінус 8. Мікрокапля, форсунки мають бути мікрокаплі, не шаленого грубого дощу. Користуйтеся, особисто у мене мінус 7, мінус 8 захищає. Дуже добре перевірено вже не одним роком, але не можна вимикати цю систему. Дякую.